Шановні співвітчизники, вас вітає окрема Донецька сто дев'ята бригада територіальної оборони України. дві тисячі чотирнадцятий рік, дві тисячі двадцять четвертий рік. десять років війни, десять зим. І ми стоїмо, і ми вистоїмо. Сейчас підходить день Різдва Христова, тобто той день, коли родився Ісус, для спасіння всього людства, для мирного життя, для сімейного щастя. Шановні українці, я вітаю вас святом, бажаю мужності, терпіння і перемоги, обов'язково перемоги у цій тяжкій боротьбі. Святковим столом на, на даний час у наших бійців, як завжди, кутя, але це кутя армійська. І тому, коли ви їсте горіхи, рис, солодощі, смаколики, пам'ятайте про тих, які зустрічають це свято із такою кутьою, армійською кутьою. Щастя вам, здоров'я, сімейного благополуччя і успіхів, а всім нам перемоги і щасливого життя, і довгого миру після перемоги. Слава Ісусу Христу!
Шановні побратими та посестри, які разом зі мною приймають участь у цій війні, які воюють разом зі мною в ТРО. Я поздоровляю вас з Різдвом Христовим. Нехай Господь благословить всі ваші справи. Нехай у вашій кожній сім'ї буде щастя, спокій, здоров'я та мир. Я хочу побажати кожному з вас успіхів у вашій нелегкій праці і разом до перемоги!
Найголовніше, що хотів би побажати, це єднання, миру, спокою, щоб всі е, батьки, брати, сестри, сини, вони повернулись додому живими, е, здоровими і як омога скоріше.
Усім українцям, е, нації нашій. Дійсно, це єднання, благополуччя, здоров'я, розуму, врешті-решт. Ну і мирного неба все-таки над головою. Перемоги, мирного неба. Мирного неба над головой вам, нам и всем будущим поколениям, чтобы, чтобы мы не знали такого слова, как война.
Хочу побажати всім українцям, щоб все-таки у нас закінчилась війна, щоб у нас все почало відбудовуватись, щоб все було добре. І слава Україні!
Шановні українці, бійці сто двадцятої бригади вітають з Різдвом Христовим та бажаємо вам щастя, добра, Божого благословення в кожен дім. Зі зброєю в руках сьогодні тут, ми завтра повернемося в кожен дім з перемогою.
Бажаю вам всього самого най, най, найдорожчого і того, що ми всі бажаємо, це нашої єдиної і великої перемоги. І щоб наша Україна завжди процвітала і завжди була цвітуча і співуча.
Міцного здоров'я, щастя, понімання, мирного неба над головою.
Щастя, здоров'я, крепкого здоров'я, терпіння, щоб ви терпіли, щоб дождалися нас всіх додому, живими, здоровими.
Наступаючим Новим роком! Ми леви!
Щастя, здоров'я, перемоги! Слава Україні!
Героям слава! Перемоги нам всім!
Перемоги нам всім!
В першу чергу хотілося побажати перемоги, повернутися всім додому, до своїх сімей і Різдво зустрічати вже в родинному колі, щоб це було, раз вже така випала доля, останнє наше Різдво в умовах війни. Насамперед. І миру, миру, мирного неба, воз'єднання з сім'ями, всього-всього найкращого, щоб всі плани, які собі запланували побратими, військовослужбовці, щоб вони здійснилися.
Поскоріше вернутися додому з перемогою, здоровими і живими. Слава Україні! Героям слава! Слава нації! Смерть ворогам!
Христос народився, славімо Його! Ми на порозі Нового року, і Він наступає, і кожен українець хоче щось для себе. Ви знаєте, колись я задумався, що а, я можу бажати багато чого, але від мого бажання не стане ні холодно, ні жарко цій людині. А от коли я помолюся Богові за щось, то щось може статися. Господь має силу дати кожному українцю і кожному тому, кого я бажаю, щось сильне, втілити це в силу. І сьогодні я, ми кожен з нас молимо, щоб перемога настала. Але перемога, Божа перемога в цій війні і в нашому житті. Є духовна перемога, а є фізична перемога. І ми молимо, щоб вона насталася. Молимо нашого Бога, щоб Він став силою нашого війська. І самі намагаємося бути цим військом. Військом чистим, військом смиренним, військом лагідним і військом сильним своєю святістю. До цього ми йдемо. І цього ми просимо Бога, щоб Він надихнув на цю святість і на цю силу духовну нас, щоб ми вистояли в цій війні, яка триває зовнішня, і, і перемогли в той війні, яка внутрішня, яка проти сатани і проти його а, а, не, темних ангелів. Нехай Господь переможе в війні зовнішній і в війні внутрішній з нами, щоб ми отримали Царство Небесне, яке нам кожному з нас уготовано. Амінь.
Дорогі побратими та посестри, дорогі українці, вітаю вас з наступаючим Різдвом та Новим роком. Усім, хто зараз знаходиться в окопах, бажаю міцності, витривалості та удачі. Бажаю, щоб наступний рік був для нас переможним. Слава Україні!
Шановні побратими, друзі, військовослужбовці та їх сім'ї, щиро бажаю вам в наступному новому році вдачі, здоров'я. Вітаю також від щирого серця вас з наступаючим Різдвом Христовим, щоб вас благословляв Господь та послав буквально на кожного цілий батальйон янголів-охоронців. Це нам знадобиться. Ми знаємо, що з нами Бог та з нами перемога. Також бажаю скорішої перемоги та нашої вільної України. Слава Україні!
Перша стрілецька рота сто сімдесят першого батальйону вітає сто двадцятку, сто двадцяту бригаду з новорічними святами і з Різдвом Христовим.
З Новим роком вас всіх! І з Різдвом!
З Новим роком та Різдвом Христовим!
З Новим роком і скорішої нам перемоги!
Вітаю з Новим роком, всім щастя, здоров'я, всього самого найкращого.
Бажаю вам міцного здоров'я, успіхів в бойових діях.
Бажаю вам мирного неба над головою, здоров'я, скорішої перемоги.
Слава Україні! Героям слава!
Новим роком!
Слава в висях Богу і на землі мир, в людях благовоління. Різдвяна зірка своїм зішестям сповістила волхвам про народження Богомладенця, і вони прийшли поклонитися йому, маючи велику надію на зміни і на спасіння всього людства. Нехай же світло Христової радості Різдва Христового наповнює ваші оселі, всю нашу неньку Україну, яка, на жаль, зараз знаходиться у війні. Різдво є сімейним святом для багатьох українців, але, на жаль, війна не дає змоги фізично зібратися усім за одним родинним святковим столом. І ті, хто взяв зброю до рук захищати рідних та близьких, відчувають їхню молитовну підтримку, яка неодмінно дає сили та наснаги продовжувати боротьбу проти сил темряви. Нехай же Богомладенець, який нині народився, і ми святкуємо його світле Христове Різдво, наповнює серця ваші радостю, любов'ю, вірою та надією на неодмінну перемогу, і щоб усі українці мали змогу, як і раніше, збиратися за одним святковим столом, славлячи Бога і згадуючи всіх тих, хто нині на щиті заступив на вічну варту за волю, свободу та єдність України. Христос рождається, славімо Його!
Вітаю Збройні Сили України з Різдвом Христовим!
Бажаю вам щастя, здоров'я та перемоги.
Здоров'я та й найшвидшої перемоги.
Бажаю вам щастя, здоров'я та сили і найближчої перемоги. Слава Україні!
Слава Україні!
Дорогі українці, дорогі шановні побратими та посестри, від імені військовослужбовців Донецької окремої бригади Сил територіальної оборони хочу привітати вас з Різдвом Христовим та наступаючим Новим роком. Перш за все, хочу побажати вам міцного здоров'я, довгих років життя. Хочеться, щоб в цей час саме рідні були разом, щоб наші дружини, наші діти були у затишку, були завжди під мирним небом. То хочу побажати усім нам якомога скоріше перемоги та мирного неба над усією Україною. Божої вам ласки, Божої благодаті і всього вам самого-самого найкращого. З Новим роком і Різдвом Христовим!
Вітаємо всіх побратимів, сім'ї та родини свої.
З наступаючими святами, всім скорішої перемоги, щастя, здоров'я.
Всім веселих свят, швидшої перемоги і мирного неба над головою.
Всі ми думкою десь трошки вдома, але ми зараз тут. Ну, я думаю, що на ці свята в нас є єдине побажання – швидкої перемоги.
За святами вітаємо.
Вітаємо!
Слава Україні!
Героям слава!
Шановні побратими та посестри, вітаємо вас з Різдвом Христовим.
Бажаємо вам скорішого повернення додому, до своїх сімей, до своїх близьких, до своїх рідних. Бажаємо повернутися живими, цілими, неушкодженими, психологічно та фізично здоровими. Ну і гарних свят!
Скорішої перемоги! Слава Україні!
Героям слава!
Слава Ісусу Христу! Військовослужбовці сто дев'ятої Донецької окремої бригади Сил ТрО Збройних сил України вітає всіх українців, військовослужбовців та їх сім'ї святом Різдва. Це спасіння, це перемога добра над злом. Ми маємо цю надію і велику радість, що для людства є надія, надія спасіння. Як Бог дав надію і дав спасіння для людей, так Збройні Сили України також дає надію для людей України і дає цю, цю, цю надію на перемогу. Слава Ісусу Христу! Слава Збройним силам України!